У Львові відкрився перший, а в країні вже одинадцятий офіс «Зроблено в Україні» на базі центру зайнятості. Сюди може прийти особа, яка має намір відкрити або розширити власний бізнес, і комплексно дізнатися про діючі програми та гранти, які держава може запропонувати потенційному підприємцю.
Якщо потрібно нових працівників, якщо я буду розширюватися, також в цьому буде зібрані всі грантові програми. Наприклад, зараз мене цікавить сонячна електрика, гранти, щось під сонце, тому що вимикають світло, щоб працювало. Тобто з таким питанням можна буде звернутися і вирішити, якщо це можливо.
А працівниці офісу допоможуть в тому числі і правильно викласти свою ідею на папері.
Ми до, консультуємо людей щодо написання бізнес-плану, разом обговорюємо всі пункти бізнес-плану, надаємо консультації, щоб людина могла зорієнтуватися, що саме їй написати, як правильно скласти бізнес-план і в подальшому подати для отримання гранту.
Одна з перших клієнток центру Ельміра Логінова звернулася сюди, бо планує відкрити свій заклад харчування.
Ну, я так думаю, що двісті п'ятдесят тисяч. Є така програма, яка передбачає двох найманих працівників. Тому я думаю, що саме цим ми скориста-, е, скористуємось, тому що, ну, в будь-якому разі нам треба працівники. Будуть, ну, сприятливі умови і, е, податки повертаються за рахунок цих коштів. Ти нічого не вклад-, ну, більше нічого не переплачуєш, це не є кредитом. Тому я думаю, що це цікаво буде.
Наразі діє чимала кількість державних програм, які сприяють початку та розвитку підприємницької діяльності. І у цьому офісі розкажуть про усе.
Також це програми п'ять сім дев'ять, єОселя, переробна промисловість, гранти на сади і все, всі, всі ті компенсації, які сьогодні дає держава. А також в наших офісах ми будемо консультувати стосовно регіональних програм або місцевих програм допомоги бізнесу або, ну, розвитку ринку праці. Чому? Тому що насправді от в Україні в кожному регіоні є окремі програми, в яких допомагає державна адміністрація або обласна адміністрація. І, до речі, Львівщина одна із таких лідерів.
Як приклад такої програми на Львівщині – грант для ветеранів, зазначила посадовиця.
Грант для учасника бойових дій, який може отримати грант на три роки до одного мільйона гривень, створивши при цьому там три робочі місця. І в рамках цієї програми вона працює сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків це кошти, які дає держава, тридцять відсотків це власні кошти. І от саме в рамках нашої спільної роботи з Львівською обласною адміністрацією от у нас є приклади ветеранів, де тридцять відсотків компенсувала державна адміністрація і Наш ветеран отримав один мільйон гривень, не вкладаючи свої тридцять відсотків.
Що важливо, подекуди, знаєте, в цьому інформаційному шумі ми не можемо знайти цю інформацію, або ця інформація для нас написана якоюсь, знаєте, я так жартома скажу, бюрократично-чиновницькою мовою. А якраз такий офіс «Зроблено в Україні», який сьогодні є, це буде тим місцем, де от з цієї бюрократичної мови вам перекладуть на мову підприємця і допоможуть на будь-якому етапі реалізації чи вашого проекту, навіть підготовки цього проекту. Тому це буде таке затишне місце в центрі зайнятості, де крім того, що знайти свою вакансію на загальному ринку праці, можна буде знайти своє місце у підприємницькій ініціативі.
Додамо, що до кінця року планується створити вісімдесят подібних офісів по усій Україні. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.